Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуренька вона. Землю прикрашає, сріблом посипає. Все навколо наче рай, нумо, хто це відгадай? Так, це красуня зима. Зробимо звуковий аналіз слова зима. Скільки на картинці бачимо віконечок? Рахуємо. Один, два, три, чотири. У слові зима чотири звука. Перший звук зима. Звук з. Який він? Приголосний, твердий. Обозначається однією рисочкою. Другий звук зима. Який звук ми проспівали? Звук И. Він який? Голосний. Обозначається кружечком. Третій звук зима. Звук М. Який він? Приголосний, твердий. Обозначаємо однією рисочкою. І четвертий звук зима. Який звук тягнемо у кінці слова? Звук А. Який він? Голосний. Обозначаємо кружечком. Скільки вийшло у нас звуків? Чотири. Скільки голосних? Два. Скільки приголосних? Два. А всього чотири. Визначимо кількість складів. Скільки в слові голосних, стільки і складів. А скільки в нашому слові голосних звуків? Два. Значить, і складів теж два. Щоб визначити наголошений склад, треба вимовити слово зима дуже емоційно. Зима. Який голосний я виділила голосом? Другий. Склад ма. Значить, у слові зима другий склад наголошений. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!